Дуже добре почуваю себе, задоволений операцією. Дякую вам.
Да, будь ласка, будь ласка, будьте ви.
О.
До нас звернувся пацієнт, е, він з Одеської області до нас приїхав, йому сорок дев'ять років. Е, Пацієнт е, потрапив до нас з правобічним коксартрозом четвертої стадії. Раніше він вже прооперований з лівим кульшовим суглобом. Е, Йому проведена малоінвазивна операція суперпат по заміні правого кульшового суглобу. Пацієнт сьогодні день виписки, третій день, він е, сьогодні йде додому, у нього все добре, він пройшов процес, період реабілітації. Скажіть мені, будь ласка, що можете сказати за ці три дні, що змінилося? І взагалі задоволені ви операцією чи ні?
Добре, дуже добре почуваю себе, задоволений операцією. Дякую вам.
Да, будь ласка, будь ласка, будьте ви здорові.
О. Дякую персоналу.
Головне, що вам сподобалось, і ми бажаємо вам, ми бажаємо вам, щоб ви швидко відновились, пройшли весь курс реабілітації, щоб вас суглоби не турбували.
Все, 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 все добре.
І всього вам найкращого.
Спасибо велике.
Щасливо. Гарної дороги.